Жили собі два хлопчики – Іван та Микола. Вони були сусідами, тож проводили багато часу разом. Іван був більшим за Миколку і почав забирати в сусіда іграшки, дражнитись та називати його Коля замість Микола. Микола хотів дружити з іншими дітьми, але Івана чомусь це сильно дратувало. Скінчилося літо, і Іван повернувся до школи. Але Микола обрав іншу школу для свого навчання. Іван знову був незадоволений вибором Миколи. Він хотів, щоб його менший сусід робив усе, як хотілося йому, Іванові. Розлючений хлопчик почав вдаватися до пакощів. Розповідав Миколкиним друзям усіляку неправду та намагався усіма силами налаштувати дітей проти свого сусіда. Звичайно, йому ніхто не вірив, адже діти розуміли, Іван просто ображається та не може контролювати свої емоції. Івана повністю захопив гнів. Він і надалі забирав іграшки Миколки, ображав його словами та навіть силою. Але інші діти бачили це, тож Іван почав вигадувати брехливі історії, щоб уникнути покарання від дорослих. Він напав на мене перший, я просто захищався. Подібна історія відбувається між сусідніми країнами – нашою рідною Україною та Російською Федерацією. Україна давно обрала свій шлях і своїх друзів – Європу. Але Росія незадоволена вибором українського народу та хоче примусити його жити за своїми правилами, застосовуючи грубу силу та брехню. Простими словами, Росія вкрала територію України та назвала їх Д Н Р і Л Н Р, постійно розпалюючи там ворожнечу і звинувачуючи в цьому українців. Росія хоче переконати всіх, що її агресія – це насправді допомога. Крадіжка українських територій – це дружба, бажання знищити українську мову та культуру – це турбота, а скидання бомб на міста – це мир. Але світ бачить, за ким правда. Мільйони людей по всій планеті виходять з українськими прапорами і підтримують Україну. Зараз найважливіше відрізняти істину від брехні, бо там, де істина, там добро. А добро завжди перемагає.